Розпочинаємо урок української мови. Для уроку нам потрібен робочий зошит, тиждень п'ятнадцять, сторінка шістдесят дев'ять. Ручка, кольорові олівці, ну і, звісно, ваше бажання працювати. Прочитаємо тему нашого уроку. Алфавіт, звук А, букви А велика, А
Алфавіт. Алфавіт.
Ага,
маленька.
Українська.
Українська народна казка Сірко.
Українська народна казка
Отже, ми продовжуємо
Сір.
Сірко.
вивчати літеру А, але сьогодні на уроці ми знайомимося з новою казкою. Це українська народна казка Сірко. А починаємо ми наш урок з того, що заспіваємо пісеньку Алфавіт.
Алфавіт.
Да.
Тут, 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 тут.
Букви
О,
В алфавіт для нас вивчити
алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і З, Є, Ж, З, І, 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 це порядок і такий, К, Л, М, Н, П, Р, знаємо ми їх тепер, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, жодна буква не втече, Ш, Щ, знак м'який Ю, Є, алфавіт та вся сім'я.
А, Б, В, Г, Д, Д, Е, Е, Т, І, Д, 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 І, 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 Це порядок і такий, А, Л, М, П,
Чудово. Що ж, попрацюємо в будиночку алфавіт, заповнюємо порожні пропуски. Ручка в руках і читаємо. Пропущена перша літера – це літера А.
А. Б.
Тому ми вставляємо цю літеру в наш алфавіт.
Д, І,
Добре. Пронумеруємо слова в алфавітному порядку.
Х,
Що значить в алфавітному порядку? Треба подивитися, яка буковка в алфавіті, на яку буковку починаються слова і яка з цих буковок раніше за інші стоїть в алфавіті. Підкреслимо першу літеру кожного слова. Читаємо слово.
В.
В, В, В,
Влітку починається на літеру В.
В.
Адреса починається на літеру А.
С. А.
А.
В.
Виразно слово починається на
С.
Виразно.
літеру В. І бджола
І Б.
Ва.
слово починається на літеру Б. Отже, подивимося, яка з цих літер найраніше за інших стоїть в алфавіті? Буква В, буква А, буква В чи буква Б? Яка літера першою?
Буква А.
А, правильно, отже, слово адреса буде першим.
Буква А.
Ставимо циферку один. Яка далі літера стоїть раніше за інші дві літери? Буква В чи буква Б?
В.
Б, правильно, отже, бджола буде на другому місці.
В.
Так, а тепер подивіться, у нас два слова лишилося влітку і виразно. І обидва вони починаються на літеру В. Коли літери однакові, треба звертати увагу на другу літеру. Подивіться, будь ласка, в слові влітку це літера Л, а в слові виразно це літера И. Подивіться, яка з них раніше в алфавіті стоїть? Л чи И?
Виразно.
Да, виразно буде на третьому місці, бо літера И в алфавіті стоїть раніше. Дивіться, ось літера И, ось вона. А ось де літера Л. Літера И раніше за літеру Л стоїть в алфавіті, тому виразно буде на третьому місці, а влітку буде на четвертому місці. Ось так ми будемо нумерувати слова в алфавітному порядку. Чудово. Налаштували свої фотоапаратики, бо вони зараз вам знадобляться. Запам'ятовуємо, що ми наразі побачимо. Тш, тихо. Відтворили. Швиденько, швиденько відтворюємо в клітинках те, що побачили. Перевіряємо свою зорову пам'ять, тренуємо. Так.
Ну, да.
Ну що, увага, перевіряємо. В першій клітинці А велика, в другій спочатку А велика, потім А маленька, і в третій А маленька. Піднесіть руку, хто правильно записав літери в клітинки. Молодці, розумнички. А ми продовжуємо працювати. Ручка синя вже у всіх руках. Повземо. Тра, тра, тра.
Тра, тра, тря.
Тря, тря, тря.
Тря, тра, тря, зак, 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 зак,
Зак, зак, зак. Зяк, зяк, зяк. Поклали ручки, поставили пальчик, проскрикотали, як сороки.
Тра, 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 тра,
Маркер. Читаємо перший склад кожного рядочка нашої складової пісеньки. Готуємося до співу. Приготувалися. Тра, тря, зак, зяк, тар, два, гля, зай.
Тря, тра, зак, зак, тар, два, для, зай.
О, нічогенькі собі сьогодні склади, я вам хочу сказати, да? Так, беремо синю ручку, читаємо зліва направо. Тра, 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 тра.
Тра, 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 тра,
Тря, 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 тря.
тря, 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 тря.
Зак, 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 зяк, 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 зяк.
Зак, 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 зак,
Тар, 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 тва, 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 тва.
тар, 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 два, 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 два,
Для, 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 для. Дай, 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 дай. Олівчик. Тра, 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 тря, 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 тря. Зак, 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 зяк, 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 зяк. Тар, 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 тар. Тва, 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 тва. Для, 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 для. Дай, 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 дай. Зелена ручка. Втретє читаємо, слухаю кожного.
Тра, тра,
Тра, тра, тра, тра, тра, тра, тра, тра, тря, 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 тря. Зак, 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 зяк, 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 зяк. Тар, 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 тар. Два, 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 два. Для, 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 для. Дай, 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 дай. Чудово приготувалися. А тепер під музику.
У нас там
Тренуємося.
У нас получается
Тра, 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 тря, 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 тря. Зак, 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 зяк, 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 зяк. Тар, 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 тва, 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 тва. Для, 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 дай, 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 дай. Чудово, а тепер пришвидшуємо темп і співаємо в швидкому темпі. Пальчики вже всі поставили. Приготувалися. І тра, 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 Тре, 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 тре. Дзяк, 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 дзяк. Тар, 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 тра, та, та, два, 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 два.
Два, два, два.
Для, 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 дай, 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 дай.
Ля, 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 ля. Дай, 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 дай.
Чудово, молодці. Що ж, мої любі, настав час трішечки порухатися, тому всі стають із своїх місць і відпочинемо.
Іди сюди.
Ба, на, на.
І поринаємо в чарівний світ української народної казки. Ручка синя в руках, читаємо всі навчальну одиничку. Народна казка – це результат колективної творчості.
Народна казка це раз, разулітка, разулітка,
Автором народної казки є народ. Беремо олівчик, читаємо вдруге.
коле
Народна казка – це результат колективної творчості.
творчості, творчості автору народної казки є народ.
Автором народної казки є народ. Беремо зелену ручку, прискорюємося. Народна казка – це результат колективної творчості.
Народна казка це результат
Варвару не чую.
колективу
Автором народної казки є народ. Варвара, відклади все зайве і, будь ласка, працюй разом з класом. Поставили всі пальчик, відтворимо разом з диктором, приготувалися. А я слухаю, хто встигає за диктором прочитати.
Народна казка – це результат колективної творчості.
Казка це народна
Автором народної казки є народ.
народ. Автором
Ой,
Прекрасно.
Народний
Допишемо назви
горне
народ.
народних казок. Беремо ручку до рук і пригадуємо назви. Летючий.
Корабель.
Б.
Корабель.
Пишемо ко, ко,
О.
ра, ра,
Ра.
б, б,
Б.
корабель.
Л.
Л знак м'якшення. Далі. Лисичка,
На пікник.
Лисичка сестричка.
лисичка, сестричка, правильно, Кристина, пишемо
Сестричка.
Т.
се, се, с, т, ри,
Р. Е. Т.
сестрич,
И.
ка, к, а. Лисичка, сестричка. Так, наступна казочка.
Кривенька пачечка.
Кривенька. Пишемо, диктуємо собі.
Т.
Ка,
Р.
С.
А.
че, Е, Качеч,
Е, К,
Ка,
К, К,
качечка, біленька качечка.
К,
І остання казка – це котик.
К, К, Ч,
Півник. Пишемо І,
Ч, К, Ч,
І пі.
І, В,
К, качечка.
Ни,
І, І,
півник,
К,
К.
В, Н,
Півник, котик і півник. Чудово, пригадали. А ми сьогодні працюємо з новою казочкою, і називається вона «Сірко».
В,
Підготуємося до читання нової казки. Нам в тексті трапиться слово копа.
Опа.
Повторіть, копа.
Па.
Копа. Копа – це складені в купу снопи. Коли снопи е, зерно жали пшеницю, складали їх в купу, називалася копа. Подивіться, що таке копа. Оце копа, бачите? Видно вам? Такі пучечки, снопики складені на кучку. Називається копа. Добре. Ну що ж, читаємо правильно слова. За мною луною. Під копою.
Твою
Господар. Охороняти.
ти
Олівчик. Під копою.
з копою господар охороняти.
Господар. Охороняти. От Тимурчик, який молодець, як він читає. І втретє. Під копою господар охороняти.
Під копою
Поклали ручку, поставили пальчик, зробили глибокий вдих. Читаємо. Під копою господар охороняти.
господар
Допомагаємо ведмедикові. Зажурився, наздогнав увечері.
зажурився, погнав увечері.
Беремо олівчик. Зажурився, наздогнав увечері.
Журився, наздогнав увечері.
Беремо зелену ручку. Зажурився, наздогнав увечері. Зробили глибокий вдих.
Увечері.
Читаємо. Зажурився, наздогнав увечері.
Зажурився
Чудово, виконаємо вправу черепаха і сорока. Поставили ручку, читаємо повільно, як повзе черепаха.
Сорока.
Поповзли. В одного чоловіка був собака Сірко.
Е, одного чоловіка була собака Сірко. Дуже вже Старий
Дуже вже старий.
господар побачив,
Господар побачив, що з нього нічого не буде.
що не буде.
Покладіть ручку, поставте пальчик, проскрикочіть на максимальній швидкості цей уривок. Почали!
У молодого чоловіка була собака
Чоловіка була собака.
старий господар.
Прекрасно. Ну що ж, познайомимося з уривком української.
Що не
Того не
Познайомимося з уривком української народної казки «Сірко». І так, беремо ручку до рук, диктор нам читає, а ми саджаємо слова в човники, запам'ятовуємо, як правильно вони прочитуються.
Сірко. В одного чоловіка був собака Сірко, дуже вже старий. Господар побачив, що з нього нічого не буде, що він не здатний двір охороняти, і прогнав геть. Блукав, блукав Сірко та й зайшов до лісу. Почав їжу шукати, та не впіймав нікого. Сів і зажурився. Коли це підходить до нього вовк та й питає: «Що ти тут робиш? Як у лісі опинився?» А Сірко йому: «Ох, брате, прогнав мене хазяїн, тому я тут». Тоді вовк каже: «А якщо я зроблю так, щоб тебе господар знов прийняв додому?» Сірко відповідає: «Зроби, а я тобі віддячу». Тож гляди, вийде твій хазяїн із жінкою жати, вона дитину покладе під копою, то я візьму дитину, а ти її в мене забереш. Ось вийшли той чоловік і його жінка в поле жати. Жінка поклала маленьку дитину під копою, а сама жне поруч із чоловіком. Коли це вовк біжить, та за ту дитину і поніс її полем. Сірко вмить за тим вовком, наздогнав його, нам'яв боки і забрав малого, приніс до чоловіка та й віддав йому дитину. Увечері господарі йдуть з поля, беруть і Сірка із собою, бо він дитину врятував.
Що ж, мої любі, прочитаємо уривок казки, беремо олівчик.
І читаємо разом. Починаємо із заголовку. Сірко.
О.
В одного чоловіка був собака Сірко.
Ну, чоловіка була собака Сірко. Дуже вже старий.
Дуже вже старий.
Старий.
Що з нього нічого не, не буде,
Господар побачив, що з нього нічого не буде, що
не, не здатний
Що він не здав?
він не здатний двір охороняти, і прогнав геть.
охороняти. І прогнав е блукав, блукав Сірко та й пішов до лісу.
Блукав, блукав Сірко, та й зайшов до лісу.
Почав їжу шукати, та не піймав.
Коли підходив до нього,
Почав їжу шукати, та не
воду,
І
піймав нікого.
зажурився.
Сів і
йому
Коли це
зажурився.
хазяїн.
Беремо зелену ручку і читаємо цей самий уривок ще один раз.
підходить до нього, та й питає, що ти тут робиш?
Приготувалися.
Одного чоловіка, одного
Я у лісу.
Тимуре, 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 зупиняємося.
чоловіка був собака.
Марія, ви ж слухайте, де ми читаємо. Ми вже зупинилися. Ще раз, друге, цей самий уривочок. Сірко. В одного чоловіка був собака Сірко.
О.
Сірко,
Дуже вже старий. Господар побачив, що з нього нічого не буде, що він не здатний двір охороняти, і
Охороняти.
І погнав блукав, блукав,
прогнав геть. Блукав, блукав Сірко, та й зайшов до лісу.
Лука, по лісу.
Та їжу шукати, та не впіймав.
Почав їжу шукати, та не впіймав нікого. Сів і зажурився.
Зажурився.
Добре, дома ви дочитаєте цю казочку до кінця. А зараз, будь ласка, чому господар вигнав Сірка з будинку, з дому? Дайте відповідь на питання.
Можна я?
Він був
Будь ласка, Крістіна.
Він був старий.
Тільки за те, що старий, і все. А хто ще доповнить відповідь?
Можна я?
Дякую, Крістінка.
Можна я?
Вікторія, і ще чому він його прогнав?
Тому що він побачив, що його ждуть не у ем,
А знайдемо, де про це в тексті написано? Може, ми там зможемо прочитати? Пошукаємо в тексті, де про це написано, чого ж господар вигнав Сірка з дому, за що так він з ним вчинив? Ану, шукаємо, хто вже знайшов і мені допоможе також знайти.
можна я?
Марійка, читай.
Цей, то що старий господар побачив, що з нього нічого не буде, що він з
Старий, нічого з нього не буде.
ним охороняє.
Правильно, бере маркер, виділяє. Господар побачив, що з нього нічого не буде, так? Що він не здатний двір охороняти.
Він звір охороняє і прогнав.
І прогнав геть. Да, не так за те, що він старий, як за те, що він не здатний охороняти двір. Бо собачок тримають, щоб вони ж двір охороняли, да? А цей вже не охороняв двір. Добре, мої любі. Ну що ж, пропоную переглянути фрагмент мультфільму і потім спробувати його озвучити. Що ж ми побачили в уривочку? Скажіть нам, будь ласка.
Я. Я.
Так, скажіть. Будь ласка, Ві- Вікторія, що побачили в уривочку?
Ну я. Что волк бежит с малышом, собака выскакивает и, заб- и бьется с волком и забирает малыша.
Так. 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 Відбирає, правильно. А де про це написано? Знайдемо в тексті. Ну, пошукайте, будь ласка, де речення про це написані, те, що ми зараз щойно побачили. Хто вже знайшов і може всім нам допомогти. Михайлику, може, ти можеш нам допомогти показати, де речення ці? М, шукаємо. Хто ж у нас найуважніший першим знайде? Цікаво побачити. Тимурчик знайшов. Тимурчику, читай, будь ласка, а ми з тобою будемо разом читати. Беремо маркер до рук.
Коли це вовк біжить та за тут дитину і поніс їй
Я
Її поле.
поле Сірко вис.
Сірко вмить
Ми за цим вовком наздогнав.
вовком.
Наздогнав його, читаємо разом, нам'яв боки та й забрав малого.
Догнав його
Так, приніс до чоловіка та й віддав йому дитину.
на
Ось такий уривок ми будемо читати. Поставили пальчик, ще раз прочитаємо, щоб швиденько озвучити. Читаємо разом. Коли це вовк біжить та за ту дитину і поніс її полем.
Коли біжить коли це вовк біжить за, за
Сірко вмить за тим вовком, наздогнав його, нам'яв боки й забрав малого, приніс до чоловіка та й віддав йому
силу і поніс і поле. Ми за тим вовком погнали
Дав йому дитину.
дитину. Так, ну що, кладіть перед собою текст, приготувалися. Зараз я знову вмикаю уривок. Готові?
Так.
Озвучуємо.
Коли це вовк
Коли це вовк біжить та за ту дитину
Коли це вовк біжить та за
господар біжить
і поніс її полем, Сірко вмить за тим вовком, наздогнав його, нам'яв боки.
ми, ми наздогнав його, нам'яв боки й забрав мав до чоловіка та
От він йому так мне боки, бачите, б'є, так. І забрав дитину. Так. Приніс до чоловіка і віддав йому дитину. Ось такий уривочок. Що ж, мої любі, підсумуємо наш урок. Сьогодні ми познайомилися спочатку з українською народною казкою, яка називається Сірко. Так, такий початок. Це ми сьогодні тільки почали її читати, а вже все буде ще продовження, це ще не кінець казки. Також ми виконали дуже багато вправ на те, щоб навчитися правильно, швидко читати, тренували свою зорову пам'ять, так, виконували вправи фотоапарат, вчилися розташовувати слова в алфавітному порядку. Ось таку велику роботу ми сьогодні проробили. Сподіваюся, що цей урок був для вас корисним. На цьому ми його завершуємо.